Я считаю, что каждый человек решает по-своему, как проживать свою жизнь, это во-первых. Во-вторых, это да, это неподобающе.
Ці гроші треба було витрачити на наші, на наші З С У.
Коли стан існує війни, такі заходи, на мій погляд, недоцільні.
Мабуть, у воєнний час ні, це не дуже доречно.
Я вважаю, що це ні, бо ну якось війна, воно якось взагалі недоречно.
По-перше, це як пир під час чуми. По-друге, невідомо, звідки в них ці гроші.
Страна тянется помочь любой копейкой, та бабушка-пенсионер последняя отдает. Лучше помогли бы З С У на эти деньги.
Собі дозволяють високопосадовці таке, то це потрібно пресікати. І я думаю, що на посаді ця людина не повинна вже бути.
Немає навіть слів виразити, наскільки це жахливо.